Вітаю, мене звати Володимир, компанія balkon.ua. Зараз ми знаходимося на балконі в будинку типу гостинка. Тут ми зробили розширення цього балкону по підлозі, він став комфортний. Якщо ви знаєте, то він має таку неправильну форму у формі трапеції, дуже багато корисного простору з'їдається. Тож ми вирішили це питання, і я відео вам розкажу, як і що ми зробили на даному балконі. Приступимо до огляду. Якщо вам подобаються наші огляди, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Перше, як ви здогадалися, це балкон серія гостинка. Тобто він, бачите, має таку неправильну форму, що дуже незручно, дуже багато місця крадеться. Ідеальним рішенням цієї проблеми є вирівняти даний балкон по підлозі. Тобто, що ми і зробили? Ми отримали повноцінний прямокутний балкон. Ось, і також ще розширили додатково його на 8 см вперед. Це розширення робиться за рахунок спеціального металевого каркасу. Також розширення ось тут воно досить велике, тому його ще укріпили. І за рахунок цього, що у нас зазвичай ми робимо тут зверху козирьок, але в нас за рахунок того, що велике розширення, ми зробили повноцінний такий як дах під дашок. Він складається з 20 на 40 метал. Далі в нас іде проф ОСБ плита і профліст. Ось так воно виглядає. І тоді ця конструкція максимально жорстка, можна не боятися, що туди впадуть якісь там бурульки чи ще щось таке, воно все це витримає. Далі ми зробили монтаж панорамного скління стандартного нашого профілю, це Steco S500. Поставили однокамерний пакет з газом аргон з енергонапиленням. Також, бачите, для жорсткості ми встановлюємо ось такі пілястрові з'єднувачі, тобто вони дають вертикальну жорсткість. І бачите, конструкція стоїть монолітно, я її трясу, в мене нічого не виходить, тобто воно ще жорстко стоїть, можна підходити, не боятись, що там випадете і тому подібне. Тобто ось тут він використовується, ось тут, і там у нас ще з'єднувач, але там ми звичайний зробили. Щоб було зручно, дві створки тут поворотно-відкидні, і тут у нас одна поворотно-відкидна. Ми можемо все спокійно помити і максимально зручно обслуговувати даний балкон. Внизу ми зробили білі заглушки, термопанелі можна поміняти на скло або звичайне, або матове, або тоноване, це вже за вибором клієнта. Підлогу ми також, як ви розумієте, трошки підняли, вирівняли з балконним блоком, утеплили, постелили ламінат чорного кольору, такий під плитку, дуже круто виглядає. Зробили плінтуси.
Зробили також вбудовану ось таку шафу для клієнта, для нашого. Ось так виглядає всередині простір. Вже бачите, він заставлений. Дуже-дуже зручна шафа, вона міцна, зроблена з ОСБ плити, полички дерев'яні, витримують величезне навантаження. І дверцята ми пофарбували в колір антрацит, щоб воно співпадало під дизайн. Далі задню стінку і відкоси з куточками ми обшили ламінатом, поставили ось такі підвіконня під колір ламінату і отримали, бачите, ось такий чудовий балкон. Також повісили потолочну сушарку для того, щоб можна було сушити білизну. Бачите, вже клієнти встановили таку тумбочку. І ось так наш балкон виглядає. Ламінат вологостійкий, він довго буде слугувати, з ним нічого не буде траплятися. Ось це найкраще рішення в будинках такого плану – зробити розширення, або можна зварити новий парапет, поставити класичне скління, або можна панорамне скління. Далі внутрішнє оздоблення, шафа – це супер варіант і для зберігання, і отримуєте вже комфортний балкон, на який можна виходити, щось сюди ставити, складати, зберігати. Ось таке наше рішення. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!